Понеділок, тринадцяте травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – місяць. Про що говорить карта? День може здатися несприятливим. Причиною цього може бути поганий сон, який приснився. Не варто надавати особливого значення своїм снам і лякати себе примарами та містикою. Якщо перед вами стоїть якась важлива справа, не слід її уникати. Адже після подолання страху обов'язково прийде щось нове та цікаве. Просто потрібно зібратися з духом і зробити цей важливий і відповідальний крок. День варто приймати таким, яким він є. Незважаючи на всі побоювання, хай і повільними кроками, але треба рухатися вперед, а не назад. Вже пізніше можна буде виявити, як ви багато досягли. Друга карта – жриця. Про що говорить карта? Карта Таро говорить про те, що людині потрібно прислухатися до внутрішнього голосу та діяти відповідно до ситуації. Цього дня важливо покластися на інтуїцію. Не слід шукати пояснень та виправдань тим питанням, які не хочеться приймати. Побудьте із собою, звертайтеся до свого внутрішнього голосу. Обов'язково проявляйте добро до оточуючих людей, зберігайте ясність розуму та почуттів. Карта може приховувати таємниці та внутрішню мудрість, а також нагадати вам про те, що вона забула про щось важливе. Третя карта – Паж жезлів. Про що говорить карта? Сьогодні на перший план виходять ваші ідеали, життєві принципи та норми. День схиляє до чесності та відвертості. Ви можете почути або дізнатися нову для себе інформацію, або самі розкажете іншій людині правду. Постарайтеся, щоб ваші ідеали не стали для вас важливішими за реальних людей і реальні стосунки. У всьому потрібний баланс. Хтось буде ревізувати свої погляди на життя. Хтось відстоюватиме свої давно вкорінені ідеали. Можливо, вам доведеться розпочати дискусію з опонентом, комусь щось доводити, пояснювати, переконувати. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.